Так, товариство, поаплодуйте, будь ласка, хто коли-небудь щось крав на секонд-хендах. Брехунці, брехунці. Ви нічого не крали? Бо я десь ту кофту бачив вже, не знаю. Я просто пожалів, бо день завозу був, <laughs> якщо що. Ні, реально ніхто не крав. Ну, для мене, типу, секонд-хенди – це місце, де я почуваю себе якимось кримінальним злочинцем. Знаєте, як ті от охоронці секонд-хендів палять на тебе? Ну, таке враження, що ти, ну, в розшуку в Інтерполі там знаходишся, а не шукаєш собі якусь гавайську сорочку. Там єдине, що відрізняє їх від Ф Б Р, то коли ти виходиш з секонд-хенду, вони тебе не обшукують, а обнюхують. Чи ти часом не, не взяв щось? Я ніколи нічого не крав на секонд-хендах, але крав мій однокласник. Ми якраз прогулювали урок, християнську етику. Ну, з одного боку, він порушив сьому заповідь Божу «не кради». Але з іншого боку, він же ж пішов потім в ній до церкви. Бо пам'ятав День святий святкувати. Але Бог його покарав, тому що та кофта виявилась жіночою. Він потім віддав татові в село, ну, бо <laughs> згадав четверту заповідь. Потім чуть не розвелись батьки, бо звідки в тата жіноча кофта взагалі? <laughs> Що це таке? Та, і взагалі такий однокласник був, він все крав. Одяг на секонд-хенді, молоду на весіллі, кращі роки життя своєї дружини, все крав. Єдине, чому він програвав, то горілці Хортиця. Ота зразу його вкрадала і все, <laughs> більше його не було. І останній такий от випадок, що зі мною був на тему секонд-хендів, в мене знайомий приїхав з-за кордону, і він побачив на секонд-хенді футболку, в якій він ходив в Британії. Прикиньте. Він легко її знайшов, тому що там така ригля була, <laughs> знаєте, на ній. То тільки він міг таке зробити, якщо що. Та, такий в мене був друг. Та, якщо говорити взагалі, от зараз вже всі діти пішли до школи, і я згадаю, як от в мене були в школі, в мене в класі ніхто не ходив в шкільній формі. Мій клас був максимально демократичним. От що батьки привезли з Хмельницького, в тому всі і ходили. Тому всі ходили в футбольних формах. Навіть коли не було фізкультури в той день. І знаєте, як це виглядало? Ми сидимо в класі, заходить вчителька, включає гімн Ліги Чемпіонів. Ну, бо збоку виглядало, ніби в класі вчиться половина складу італійського Мілану. Малесенький Гатузо, малесенький Пірло, малесенький Кака, який щоденник забув, а голову не забув. Але найбільш дивно виглядало, коли на українській літературі піднімали Шевченка з сьомим номером на спині, а він не знав заповіт.
І було нелегко навіть дівчаткам, бо дівчатка теж ходили в футбольних формах. І от собі уявіть ситуацію, перед тобою сидить Оксанка, там пише Інзагі, дев'ятий номер. І ти вже не хочеш якби за косичку подьоргати. Ти хочеш пас віддати, навіс, підкат якийсь, ну щось таке. До речі, всі, хто дивиться це відео, напишіть, будь ласка, в чому ви ходили в школі, подивимося, я думаю, що буде цікаво. От, і я взагалі проти шкільної форми, я за те, щоб діти самовиражалися. Але не так, як мій друг, який три тижні ходив в одній футболці, бо всім казав, що він панк. Але всі знали, що він долбойоб. Навіть класна керівничка. Знаєте, я буду за шкільну форму, якщо там, знаєте, буде рекламні інтеграції на ній. Не? Тут, типа, шипучка, тут рево, тут суперконтік. От, але знаєте, якби класно виглядала шкільна форма з інтеграцією, писало би Віоліті. Знаєте, Віоліті? Це не нападник збірної Італії дев'яностих. Ні, це маркетплейс з аукціонною системою торгів. Там в них на сайті є стільки всього, там навіть є форма Шевченка з Мілану. Ще навіть волога трошечки. На сайті Віоліті є все, що хочете. Я навіть знайшов там долари по вісім. І це не прикол, тому що я купив собі євро по тридцять. Ну, було по п'ять, але я взяв по тридцять. Ну, <laughs> просто не встиг, бо там торги йшли. Але от найкращим вкладенням вашим буде це, щоб ви купили якісь гільзи, тубуси і долучилися до е, сил оборони. Тому Віоліті remember, товариство. От, ще в мене було багато дивного одягу. У мене була шуба. Прикиньте, в мене була шуба. Ну, не оселедець майонез, знаєте, і бурак, <laughs> і картопелька, а шуба, верхній одяг. Це, до речі, був мій перший е, одяг стилю унісекс, тому що в ньому мені було соромно стояти що біля хлопчиків, що біля дівчаток. І я думаю, що в кожного з вас є такий одяг, який вам колись купила мама. Він вам не подобався, і ви шукали якихось, знаєте, відмазок, щоб його не носити. Я думаю, в кожного було. В мене ж тоді вибору не було, бо треба було в чомусь йти на випускний. Це був мій випускний костюм. І побутує думка, стереотип, що перший секс всіх відбувається на випускному. А я ж думаю собі, типу, а хто мені міг дати, якщо я був в костюмі кольору сільотки? Хіба мойва, я не знаю. Ну, блін, нас, я не знаю, мене так вдівали, ніби мене готували в останню путь, а не в нове життя на випускному. Я ще й мешти розношу. Ви знаєте, що таке розношувати мешти? Це коли в тебе в червні випускний, а ти з шостого класу розношуєш мешти.
І ти їх вдягаєш тільки один раз за життя. Поаплодуйте, хто вдягав випускні мешти хоча б більше, ніж два рази або два. Ну, все одружені люди, бо треба було ще на шлюб йти в чомусь. Розношу... Мені здається, ну, ми останнє покоління, яке застало мешти. І Т С Н Спорт, все, от це... <laughs> Більше вже такого не було. І для одягу взагалі в загальному треба гардеробну мати, в принципі. От в Анджеліни Джолі це три кімнати. У мене вдома всього три кімнати. Тому я тримаю одяг на кріслі. Але фішка крісла такого, якщо приходять гості, то крісло забирається гостям, щоб вони сиділи, а одяг кочує, знаєте куди? На ліжко в спальні. Так, правильно. Потім, якщо хтось з гостей вирішив покимарити, відпочити, все, ти береш той одяг і кидаєш на куток в кухні. Ну, у мене одяг дуже подорожує, <laughs> знаєте, останнім часом. Такий кочовий спосіб життя, такі лахи-цигани, знаєте. Не можуть свій табір знайти. Я боявся, що гості підуть, а ми під куртками чиюсь дитину знайдемо. Єдине, чого я так от боявся. Ще недавно почув, що, виявляється, є е, їстівна білизна. Їстівна білизна, прикиньте? Чули таке? Це типа, щоб на кухню не йти, я не розумію. Ой, щось би зараз хаванув. Так знімай штани, ну от. Я думаю, навіть в такій ситуації з'явиться хтось, хто скаже, а є щось для веганів? Звісно, є, во, лівчик в формі листя салату, будь ласка. Мені е, цікаве одне питання. От цю їстівну білизну можна в кошечку на Пасху святити? Знаєте, оці фіолетові стрінги зі смаком бурачків, бляха. У мене в житті єдиний раз була їстівна білизна, це коли я в Коблєво їв хот-дог, і мені кетчуп капнув трошки на плавки отут от. Тоді в мене була їстівна білизна. Я боюся, що все піде далі, і їстівна білизна увійде в цей споживчий кошик. Там буде яйця, молоко, сир, сметана і сімейки два ікс ель. Або такий приїжджаєш на око і кажеш, а дайте, будь ласка, стрінги з мисливською. Мужчина, ви що там наїстеся? Беріть сімейки з молочною, то то сосиска більше. Ну добре, давайте, давайте. А картопляні діпи давати? Ні, ні, в мене свої, і все, і пішов. А ви знаєте, уявіть собі ситуацію, там біля секшопу стоять купа кур'єрів Глово. І тут такі, так, мужчина, у вас яке замовлення? У мене там е, пара трусів, одні малинові, одні е, полуничні. Ну, полуничні зачекайте, бо то з Польщі їде зараз. <laughs> Хай буде. Ну, як на мене, це бред їсти білизну, тому що, ну, це дуже небезпечно. Інтим може так і не розпочатись. Просто, ну, ваш чоловік хаване трусів і піде кимарити, все.
Тому я вважаю, що одяг може їсти тільки міль. Але мені так от є питання, чому міль їсть тільки одяг? Чому міль не їсть долбойобів всяких? Так би було легше жити. Прикиньте, не було би людей, які переходять дорогу за десять метрів від пішохідного переходу. Не було би Тіщенка, не було би Мар'яни Безуглої. Так би гарно було би жити. Так, і в мене е, міль ніколи не їла мій одяг, але я собі так подумав, з одного боку класно, а з другого, а що не так? У мене нема смаку, чи що? Я... І от недавно я побачив, як в мене в кімнаті літає міль. І я зрозумів, що це міль жінка, бо вона вже літає два тижні, вона вибирає, знаєте. То їй залегеньке, то їй занадто синтетичне. Я боюся, що в один момент вона підлетить до мене і скаже, ти нічого мені не купляєш. Я кажу, як? Вон форма Шевченка з Мілану. Це секонда, хочеш, щоб я отравилась? Мені здається, що от міль по п'яні зробила дуже багато дурних речей. Оце от майка в сіточку. Ні один адекватний дизайнер того би не зробив. То зробила п'яна міль, причому на спір. Все, всім дякую, що послухали.